Вітаю всіх на каналі FUTURIO крапка com крапка ua, на каналі розумних пристроїв. Якщо вам сподобається даний відеоогляд, просимо поставити вподобайки, підписатися, щоб ще більше людей побачило, адже ми знімаємо, скажімо так, це відеоінструкції з єдиною метою, щоб зекономити вам час на підключення налаштування даних розумних пристроїв, які є в нашому інтернет-магазині, тому що це зручно, коли ви у нас купуєте, відразу у нас на сайті є така відеоінструкція. Сьогодні пропонуємо розглянути пристрій. Він не відноситься до категорії розумних, але відповідає нашому напрямку, де спрощуємо життя розумно. Це називається бездротовий вимикач з реле, білий на одну лінію, не потребує батарейку сам вимикач. Працює по частоті R F чотириста тридцять три мегагерца. Ось іде в такому пакуванні. Як бачите, на саме реле є гвинти для кріплення. Ось по бокам є вушка. Також є клейка стрічка, якщо його потрібно приклеїти. Є коротка інструкція по підключенню. Також є дві клейких стрічки на сам вимикач, щоб ви його приклеїли в зручному місці. Давайте розглянемо саме реле. Ось так воно виглядить. Маємо чотири клеми. Input – це ми сюди заводимо лінію і нуль на живлення самого реле. Output – це вже на живлення навантаження. Ну, в даному випадку це освітлення. Бачимо, є сертифікати всі. Працює по R F частоті. Максимальне навантаження десять ампер. Також є кнопка для фізичного вмикання-вимикання світла. І ось тут індикатор, він світиться синім кольором при вмиканні вимикання, а також при додаванні вимикача, тобто запис йде в пам'ять е, частоти. Ось так він просто виглядить, має невеликі розміри. Живлення його вісімдесят п'ять двісті п'ятдесят вольт змінного струму. Е, сам вимикач, він виглядить ось так, такого імпульсного натискання. Ось бачите, з, з таким возвратним механізмом. Виглядить досить гарно. Матове таке біле покриття.
Ось також можна його прикрутити до стіни, а також приклеїти клейкими стрічками. Сам вимикач є унікальну, має технологію, він не потребує заміни батарейок, тому що в нього не передбачено батарейки. В ньому всередині механізм, який називається п'єзоелемент, який при натисканні генерує енергію, яка відправляє сигнал на реле, короткочастотний, в момент натискання. Ось. Відстань приблизно п'ятдесят метрів на відкритому просторі працює, досить немало. Тобто встановлювати даний вимикач можна як всередині приміщення, так і ззовні, але не під прямими сонячним промінням і дощом чи снігом, тобто бажано цього не робити. Є досить зручним в плані розташування в будь-якому місці. А саме реле ви можете розташувати в підрозетник або безпосередньо біля самої лампи освітлення. Ось так він працює. Натискаємо, засвічується, ще раз натискаємо, лампа тухне. З налаштувань все дуже просто. Заводське пакування вже передбачено підключення даного вимикача напряму в пам'ять даного реле. Тобто вам нічого не потрібно робити, ви встановили, підключили і воно вже з коробки працює. Але в різних ситуаціях, якщо вам потрібно перепідключити вимикач до реле, тобто записати в пам'ять частоту, на то є ось така кнопка. Вона може вмикати, бачите, і вимикати. Крім цього, вона переводить дане реле в режим запису частоти. Коли ми натискаємо і затримуємо, я хочу, щоб ви бачили, тут буде синє світло. Ми його затискаємо на досить довгий час, поки синє світло не блимне. Все заблимало. Це ми очистили пам'ять. Бачите? Світло не працює. Далі, щоб записати частоту даного вимикача, ми вмикаємо, затискуємо дану кнопку, поки не засвітиться синій світлодіод. Засвітився. Один раз нам натискуємо.
І вже записалось. Тобто, після того, як ви натиснете вимикач, синій світлодіод блимне, це буде означати, що він записав пам'ять частоту. Ось такий простий, але досить корисний пристрій, який ви можете завжди замовляти у нас на інтернет-магазині futurio крапка com крапка ua. Відправка в день замовлення, посилання дамо внизу. Якщо вам сподобалась дана така відеоінструкція і огляд, просимо ще раз поставити вподобання, а краще підписатися. До нових зустрічей!